У нас заняття, як наші заняття <laughs> називаються? Склади подарунок такий сюрприз. <laughs> Подарунок із сюрпризом. Щас бабулька все придумає, не хвилюйся, диви. Так.
Ще там треба лілушку.
Так я знаю. Я щас покладу. Це все, що осталося в нас із цього конструктора магнітного. І от <laughs> я йому розділую такі всякі сюрпризи. Бабулька робить такий квадратик. Закриває його повністю. О, от у нас вийшов такий кубик. Дорогий Орест, хочу подарувати тобі подарунок. Для того, щоб його отримати, треба бабульку. Що?
Поцьомати.
Поцьомать, пожалуйста. <laughs> Будь ласочка. І я тебе. Візьміть. О, все. Найшов? <laughs> Оце така гульня у нас.